Постійно вивчаю, як комунікувати в складних ситуаціях. І тут є два такі варіанти. Перший зводиться до того, що необхідно тримати певний такий от баланс, певну таку емоційну центровку, бути, грубо кажучи, на нулі в емоційному сприйнятті для того, щоб або додати емоції, експресивності і наснаги та сили, або зменшити її до нуля, а то й навіть піти в мінус. Це досягається через медитації в процесі навіть цієї комунікації. Є такого собі роду вправа, називається квадратне дихання. Коли ви на чотири чи на шість рахунків вдихаєте один, два, три, чотири, потім затримуєте дих, дихання на чотири рахунки, чи на п'ять, чи на шість. Видихаєте аналогічно, ну і таким чином по колу, і нормалізується ваш емоційний стан. Це перший варіант. Одначе є і другий, який ми дослідили з колегами, а колеги, як ви розумієте, непрості, які працювали у свій час на швидкій допомозі, анестезіологами, мають ступені доктора наук в сфері психології. І другий шлях – це через інструкції, які потрібно зазубрити завчасно і запускати їх виконання в процесі, коли оця так звана складна комунікація у вас виникла. Тоді уже навіть організм не буде називати, не буде ярлик, лейбл наклеювати на цю ситуацію, що вона якась така от неприємна, погана чи якась інша токсична, а просто буде автоматично запускатися певний протокол, як необхідно діяти, про що думати, які фрази говорити, куди рухатись, кому телефонувати і так далі. Тому створіть собі певний скрипт, як ви будете діяти, і зазубріть його. Бо тоді мозок буде зайнятий певною процедурою, і в нього не буде вільного часу для того, щоб реагувати емоційно в негативному плані на щось. Тобто у нас на театральних помостках може бути тільки одна емоція, а одночасно дві емоції ми не можемо. Ми не можемо більше, ніж там сім речей тримати в голові. Таким чином, ось вихід може бути у складних комунікаціях. Занотуйте, збережіть відео і користуйтесь.